Так, ми вже переміщаємося на площадку ігрову. Мадам вже побігла, ми ножки помили. Йдемо на площадку. Так. Ну що ж, ми впали. Як завжди, от просто, ну, типу, у нас не може бути день, щоб вона не впала, не вдарила, не почала плакати. І ми вже пішли, тому що, ну, вона вже така капризулька, їй вже зараз спати треба йти, вже майже 12 година, тому ми йдемо додому. Зараз збираємося, а поки ми додому, то нам прийдеться тут ще повалятися, тому що тут є різні штуки. І ми доки дійдемо, це вже буде більше, ніж 12 година. Тому це ужас. Але сьогодні знову виходить такий день з племінницею, але більш такий, знаєте, більш буденний, тому що ми не ходимо кожен день в розважальні центри. І не їмо Макдональдс, тому більше вийде такий буденний цей влог. Тому підписуйтеся на канал, пишіть коменти, чи маєте ви братів сестер. Ну що ж, ми вже лягаємо спати на обідній сон. Такі от у нас справи, да? Там гай-гай.
Гай-гай.
Гай-гай. От. Вкладаємося. П'ємо П'ємо молочко.
Яка?
Муа.
Тому, якщо...
Ау.
Алло, алло. А це аб'юзерша мала, знаєте, от таке от. Це прям ще аб'юзивні у нас відносини з нею. Тому, якщо хтось теж йде лягати на обідній сон, чи, можливо, навіть на ніч, тому всім добраніч, <laughs> до доброго обіднього сну. Пей. Просто подивіться, хто прокинувся. Чи не прокинувся? Устала? По-моєму, ні. Ти десь спати? Нусіку. Нема пульта, нема пульта.
Да.
Так, ми тільки що знали, що ми не знімали влог. Але ми і суттєво нічого не робили, ми були в магазині.
О.
Oh, shit. От ми були в магазині, купляли молоко. А в основному ми вдома. Тому нічого цікавого нема.
О.
Oh, shit.
Ось.
Дитина номер 1, дитина номер 2. Лупим картошку. Під сніданочок.
Тут сядет. Понял. Сейчас печенье потерпи. Найдем. Кто тебя? Нам можно переодеть. Мир.
Сестра з чоловіком тільки що пішли на побачення. Ми залишилися самі. Будемо їсти зараз вечеряти. Тому такі справи, повечеряємо, підемо покупаємося і bye-bye. Гай-гай, як то кажуть. Тому що більше не знаю, що ми можемо робити ще. Влог дуже буде скучним.
Ми вже їмо. Маємо рибочку. Рибку, ну вона не має, тому що вона її не їсть. Але, наприклад, я зробила такий міні-салятик, помідорки і огурець.
Гулять.
Огурець. Вот. Ну і булька. Добре. Щось поїмо. Повечеряємо. Угу. І купі-купі. Так, ми купаємося. Вот. От ми купаємося і далі йдемо спати. Але мені поки що треба піти похарити, тому що мадам рішила <laughs> трішки устроїти безпорядочку, поки я готувала нам вечерю. От просто що коїться.
Я хочу уйти.
О, оці штуки. Це треба підісоса, короче. Прикольно, да. От, тому йдемо прибирати. Тому
Пожалуйста.
що так надо.
Знаете,
Просто у нас, ну, в основному немає такого безпорядку.
Тише, тише, тише.
Там, в принципі, все good, тільки отут. Ну, це поскладається, а оце треба пилісосить, тому що тут просто дрібні оці штучки, і я їх, типу, всі не зберу. Тому отак от. Так, ну що ж, ми вже покупалися, вдягнені вже в піжами, і я дуже хочу з вами поділитися моєю вечірньою, скажімо так, рутиною, тому що я нарешті в мене дійшла руки придбати собі пілінг мило просто від чудового бренду. Звичайно, це поки що не моє, моє в сумочці, новесеньке, не розпочатане, скажімо так. Да. А поки що я покористуюся милом моєї сестри, тому що вже треба. І... Блін, це ж не піде. Користуюсь милом сестри, ну нічого страшного. Бо моє просто спаковане в сумці, і я якби не хочу його використовувати. Всі ми розуміємо, чому. Я намочу обличчя. І поки я вам покажу, як виглядає взагалі мило. Я люблю, знаєте, я обожнюю просто це мило через те, що воно дуже сильно заміняє косметологів. От пілінг.
Пілінг обличчя воно дуже заміняє. Ось так от виглядає це мило. Ось так от воно настільки, його вистачає на рік. Друзі, його вистачає на рік. Хто живе взагалі в Чехії, ну, воно, по-моєму, продається і в Україні. Тому якщо ви запам'ятайте, ось так от виглядає ця фірма. Це одне з найкращих бюджетних штук. Воно коштує 580 крон. Вистачає його на один рік. Якщо ви, звичайно, користуєтеся самостійно, тільки ви. Якщо ви користуєтеся обидва, то його вистачає на півроку. Наприклад, моїй сестрі його вистачило на рік, абсолютно я його купляла на день народження їй, і в неї воно ще є. Тому я не буду користуватися новим. Це я просто розпечатала. А я буду користуватися старим. Ось її старе. І тут його вже трішки. Купляла я його в вересні місяці, 18 на день народження. На 18. Тому сумарно на рік його вистачає просто абсолютно прекрасно. Тому ми зараз мочимо наше обличчя водою. І це, коротше, мило з морськими штучками. Я його люблю, тому що, наприклад, в мене дуже сильно ніс. У мене чорні точки на носі. І мене це прям дуже підбільшує, особливо, якщо ти робиш якийсь макіяж, то це, ну, взагалі, це просто мочимо наше мило. Так, і погнали. У мене, по ідеї, цього тижня має обсипать було. Воно мене не обсипало. На щастя. Ще руки, щоб гарно все було. І тепер робимо такий, знаєте, пілінг. І воно відшелушує абсолютно просто все. Мертві тканини з вашого обличчя, якісь сухості. Дуже класно. Після, от реально ефект є після першого використання. І це прям мій такий фаворит серед мил. Я його обожнюю. І моя шкіра наразі виглядає дуже гарною. Вона сяюча, вона наповнена вдень, просто вона не суха, тому що я нарешті знайшла Штукенцію, яка просто моєму підходить ідеально для мого сухого обличчя. Це сиворотка, яку я використовую вранці. І я дуже нею задоволена, прям взагалі. Все. Можна залишити, в принципі, щоб воно, знаєте, трішки подіяло, да, включило свої якісь ефекти. А якщо ви не маєте бажання, то можете, в принципі, змивати його. Я його, поки от руки буду мити, складати мило, залишу. В принципі, просто мені ну, воно дуже подобається. Але з ним треба бути обережним, особливо для сухої шкіри. Наприклад, влітку для нормальної шкіри його треба використовувати 3 рази. Я його використовую 2 рази, бо в мене суха шкіра. Тому дуже будьте обережні з цим милом. Але для нормальної шкіри він підійде на 3 рази влітку. І це прям шикарно. Два рази в круглий сезон і 3 рази влітку. Я завжди використовую серветки, тобто вже протягом декілька років з моменту, коли в мене почалось висипання, а це почалось років 15, моє тіло. Привіт! Ось, мадам знайшла нову зубну щітку і чистить зуби. І не тільки зуби. Чистить абсолютно все, що можна і не можна. Отак от, в принципі, виглядає. Ой. Отак от, в принципі, виглядає моя шкіра. Зразу після використання цієї мила, пілінг мила. Якщо ви можете побачити, у мене отут вискакує один прищик. Болючий, знаєте, це. А так, в мене шкіра абсолютно чистенька. Це, якщо що, вони не нарушені. Вони, ну, типу, внутрішні це вже були висипання тут. Їх наразі немає. Але в дзеркалі, наприклад, їх не видно. <laughs> Але на камеру видно. От. Тому такі у мене от висипання. Зараз будемо наносити тільки одну речовину, тому що я вже пілінг зробила. І сьогодні в мене в нічному догляді ніацинаміди будуть. Ну і крем під очі дуже-дуже хороший. Я його люблю. Користуюся ним скільки? Вже днів десь 5. Да, сьогодні субота, да, 5 днів. Ти що там відкриваєш? Ні-ні-ні-ні, клади на місто, Аня.
Нишпорить у моїй сумочці. Вона дуже любить зі мною робити ранкову рутину мою. Але, на жаль, ми вранці не мали в плану знімати влог, тому ранкову рутину я вам не відзняла. На дуже превеликий жаль. От. Тут таке. А зараз в мене буде обличчя червоне, тому що після пілінгу ще додавить ніацинаміду. Це прям да. Пілінг мило, до речі, я користуюся влітку 2 рази, а взимку один раз, тому що для моєї сухої шкіри його буквально вистачає. Плюс в мене немає забитих пор, якщо не вважати саме ніс. Ніс це моя така забита дуже ділянка, тому що щоки, лоб, це все, це воно чистеньке, а от на носі є чорні точки, які мені не подобаються, особливо вони виглядають для мене жахливо, коли ви наносите макіяж, типу тон і оцю всю біліберду. Тому мені таке не подобається, і <laughs> через це я дуже люблю оце пілінг мило. Отак от поки що виглядає моє обличчя, але буквально через хвилину, можливо навіть дві, в мене просто почне червоніти обличчя. Особливо воно в мене червоніє, коли я поєдную оцей штуку, але перед цим я використовую пілінг ніацинамідовий. Там немає ніяких штучок, скрабуючих і тому подібного ефекту, він не дає, це просто пілінг для вашого обличчя, який дуже глибоко вбивається вам під шкіру. Ви його залишаєте буквально на хвилини дві, по-моєму, 2-3 хвилини. І він прибирає ваші якісь висипання і це все. От, я його дуже люблю і використовувати з цим це бомба, але ви потім червоні, як просто як ричка, точніше, як буряк. Що ти там хочеш? Не можна? Сумочкою, да? Я подорожую абсолютно просто всюди. Вона велика. Вона такого от, таких от розмірів. Вона, ну, дуже велика така, вона прям міська, в мене там все повне. Абсолютно. От, я, по-моєму, маю відео на каналі, де я розповідаю, що я маю тут. От, <laughs> мені здається, що мій вечірній догляд зробив просто половину влогу, але що поробиш? Цей влог буде довгим, і я надіюся, що ви підпишетеся на мій канал. А ми підемо. Це зараз 8 вечора, і ми, ну, годинку через хвилин 40 підемо вкладатися спати. Тому ми ще тільки побайдикуємо, скажімо так, пограємося і вже підемо спатки. Тому потім ми ще з вами розлучимося.
Або все. Ми йдемо спати. Добру нічку.
Пічку.
Підписуйтесь на канал.
Канал.
Підпишись. Люблю.
Люблю.
<laughs>